Всім привіт! Вітаю вас в Албанії, але вже на Адріатичному узбережжі у місті Дуррес, яке позаду мене. І давайте сьогодні розберемося, який відпочинок тут, який тут пляж і, в принципі, чи варто сюди їхати з дітками, що по цінах, як на проживання, так і на харчування. Буде такий невеличкий коротенький огляд, тому що я сюди приїхала буквально на півдня, оскільки я ввечері повинна забрати з аеропорту свою сестру, то я вирішила не втрачати даремно час, а ще подивитися, який відпочинок в Албанії у місті Дуррес. Тому що тут пляжний відпочинок відрізняється від відпочинку в Ксамілі, в якому ми зупинилися. Ну що ж, давайте розбиратися.
Ми розпочинаємо нашу поїздку в Дю... в Дюрес, хотіла казати, в Дуррес, правильно, Дуррес, наголос на перший склад. Отже, ми їдемо в Дуррес, ще одне курортне красиве місто Албанії, яке знаходиться на Адріатичному морі, для того, щоб, по-перше, основна задача – це забрати сестру з аеропорту, який поруч там, міжнародний аеропорт Тірани. І він, в принципі, що від столиці, що від Дурресу, на однаковій відстані. І тому ми вирішили поїхати в Дуррес, покупатися в Адріатичному морі, позасмагати, піти там десь в кав'ярні і, в принципі, побачити атмосферу цього міста, прогулятися і заодно поєднати приємне з корисним. От їдемо і от виїжджаємо з Ксаміля і просто були шоковані, тому що пробка така була десь на кілометрів чотири від центру Ксаміля, аж за виїзд. Це всі автомобілі заїжджають в місто на пляж.
Оце такі маленькі діти, як бомженята, ходять отут по дорозі, ось воно сидить, о, стоїть біля машини. Ось о, біля машини стоїть і попрошайничає. Зараз буде до моєї машини лізти. Ручки складає, як до молитви, до Бога. Це жахіття. Якась така збідованість в країні, чи що це ж це тут таке якесь поселення.
Ми зауважили, що лісова пожежа в горах і такий дим стоїть стовпом, і видно, як по схилах гори тягнеться о, дим, тобто там є вогонь. Досі тривають лісові пожежі в Албанії, бо я читала, що були в Албанії, в Греції, в Туреччині. І от ми це прямо наживо побачили, це жах.
Від містечка Ксаміл до пляжу в місті Дуррес мені їхати двісті сорок кілометрів по одній з головних автомагістралей Албанії, яка пролягає через Тепелени і Фієр, а ще за тридцять кілометрів від Дурресу знаходиться міжнародний аеропорт. Дорога ця хороша, комфортна і дуже мальовнича.
На в'їзді до тунелю гірські козочки ось ходять. Ох і козочки.
Не хочуть вилізти.
У нас такий тунель.
В якому обгін заборонено і шістдесят обмеження. А ні, сімдесят.
Але за весь час перебування в Албанії в мене склалось враження, що албанці не дотримуються швидкісного режиму ні на трасах, ні в своїх населених пунктах. Тут треба звикнути до їхнього стилю їзди, який досить часто є некоректним по відношенню до інших учасників дорожнього руху. Але це лише моя особиста думка на основі мого особистого досвіду. Напишіть в коментарях, можливо, я помиляюся в цьому питанні.
У мене таке враження, що я попала на океан. Ну, серйозно, хвилі настільки широкі, довгі. Я так розумію, сьогодні був шторм в Адріатичному морі, тому що Іонічне море зранку було дуже спокійне. Я сьогодні навмисно зранку ходила на пляж в Ксамілі, дивилася на море. Море, ну, штиль був. А тут приїхала, і я просто шокована. Як так може бути? Всього звідси двісті кілометрів, але це по дорозі, по прямій відстань взагалі менша і геть інше море. Так, іду в водичку пробувати. Ну, вода навіть в такий шторм гарна, тепленька і дуже-дуже комфортна. Класна водичка. Лишень, що багато водоростей і намул сьогодні через шторм. Але я сподіваюся, що наступне моє знайомство з Адріатичним морем, чи це буде Хорватія, чи Чорногорія, чи навіть Албанія, власне, Дуррес, буде іншим, і я не попаду в шторм, а побачу всю красу Адріатичного моря от в штиль. Тому що шторм все-таки вода така більш мутна, сіра. І страшно. Мій чоловік, як це побачить, скаже: ти якого чуда лізла в ці хвилі? Ти ж плавати не вмієш. І він буде правий. Хоча, от, що я хотіла показати. Захід пологий, пологий, пологий. Я ось іду, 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 іду. Тобто з дітьми тут, вау, дуже комфортно. Ще одну хвилю лапаю і тікаю. І ще одну. Оп. Ну, хвилі капець сьогодні просто неймовірні. Реально, неначе океан побачила. Ось така тут в Дурресі довжеленна пляжна лінія. І чим добре, пляж і довгий, і широкий. Видно аж там далеко-далеко, де місто. Місто Дуррес мені чимось схоже на Сонячний берег. Тобто теж така довга пляжна лінія.
Багато є місця, але і багато пляжу зайняте саме платними лежаками. Щось ще будується. Ну, Албанія розвивається в туристичному плані. Цінова категорія житла є дуже різна. Якщо ми, наприклад, подивимося номер на трьох, на таку сім'ю, як моя, на п'ять днів, так як я собі в Ксамілі бронювала, то, в принципі, цінова категорія є дуже різна. Я тут поставлю скріни з букінга. Тобто можна знайти, так як і я в Ксамілі, за дев'ятнадцять тисяч, можна взяти собі і за тридцять, і за сорок. І багато де, до речі, безкоштовне паркування. Переважна більшість – це безкоштовне паркування, що є величезним плюсом в Албанії. Тому, в принципі, якщо я на наступний раз і буду в Албанії, то я би, напевно, вже собі розглядала місто Дуррес як таке цікаве місце для відпочинку. От чесно вам скажу, тому що, порівнюючи пляж Ксаміль та Дуррес, мені Дуррес подобається більше. Тому що в Ксамілі дуже маленькі такі е, пляжики, я би навіть їх назвала, так, Ксаміль Біч, Парадайз Біч. І от вони такими напівколами йдуть вздовж всього міста. Але все було би добре, якби ці пляжі були доступні людям безкоштовно, туристам, які приїхали до вас відпочивати. Натомість ці і так маленькі пляжі заставлені платними лежаками. Біч-бари наставляють лежаків аж до моря. Ми маємо ту ситуацію, що приходиш з дітьми і просто немає місця, щоб розстелити плед і відпочити. Це дуже незручно. Тобто в Ксамілі відпочинок такий, якщо ти готовий платити щодня за лежак в районі двадцяти сорока євро, євро, ну це два лежаки і парасолька, то, будь ласка, нема питань, буде місце. Але от з безкоштовним відпочин... з безкоштовним пляжем, з безкоштовним місцем на пляжі, там уже є серйозні проблеми. Ось ця вся площа, це все абсолютно безкоштовна пляжна зона. Далі вже починаються біч-бари. На цю сторону теж ось така полоса, неначе такий хвилеріз довгий. Я зараз на нього вийду і покажу далі, що там. Ось я йду на хвилеріз, і все б нічого, все наче так мальовниче. Але, чесно кажучи, трошки тут і якось недоприбрано, недороблено, не до кінця, не до кінця облагороджено, ось так я б сказала.
Ось такі неймовірні хвилі сьогодні. Дійсно океанічні хвилі. І вид на пляж. Безкоштовна зона і, відповідно, далі, далі, далі йде пляжна лінія, настільки довжеленна. І видно, що дуже багато саме пляжу зайнято приватними лежаками, тобто реально місця і там важко знайти. Є ось місця посередині між приватними біч-барами, між приватними лежаками, вірніше, між платними лежаками є місце для безкоштовного відпочинку, але його не так багато. Ось так, мої любі, приїжджаючи в нову країну, ти... О, бачите, бачите, які тут порядки. Типу, щось хотіли зробити, але не доробили. Ось це на цьому мисі. Поставили пару таких красивих, дійсно, лежаків, нема питань. Але, але тут не доробили. І такого дуже багато. Ну, це Албанія. Вони тільки розвиваються в плані туризму, тому дивуватися нема чому. Але коли ти був на інших курортах, де чистота, порядок, красота, то трішки цьому дивуєшся. Е, насправді, тому що досі не організований такий порядок тут з вивозом сміття, з прибиранням, цього немає. І от з чого я починала? Приїжджаєш в нову країну і зіштовхуєшся от з певними такими нюансами, які треба за пару днів от спочатку вивчити і зрозуміти. Виходить так, що Албанія така країна, де ти на пляжі лише за гроші будеш лежати в нормальних, комфортних умовах. Ну, виходить так, наскільки я розумію, тому що, тому що нема такого, як у Болгарії, що як в Сонячному березі, от я порівнюю в Золотих Пісках, дай Боже, як буде все добре, то ми будемо в Золотих Пісках, де, де чітко поділено платна зона, безкоштовна, платна, безкоштовна. Та, інше питання, чи ти в Золотих Пісках можеш собі знайти місце на безкоштовній зоні, тому що там насправді завжди багатько людей. Ну так, принаймні мені здалося, як я була минулого року. Але ну, от в Сонячному березі ми завжди знаходили собі місце на, е, в безкоштовній зоні. Тут цього нема. Тут ти хочеш не хочеш, або шуруй кудись там на віддаль,
Шукай собі безкоштовне місце або бери в нас лежак. Ну це теж політика неправильна, от так не має бути. Але я знову ж таки вертаюсь до того, Албанія наче лише так розколихується по факту, починає свій шлях в туристичному бізнесі. І от може вони ще вчаться, як заробляти гроші на туристах і як створити комфортний відпочинок туристу. Але коли це зміниться, оце питання. Тобто, їдучи в Албанію, треба враховувати ось такі нюанси, що на пляжі доведеться платити або шукати готель, який має свої лежаки на пляжі. Тому що я бачила в Ксамілі на Paradise Beach, що там були лежаки підписані від готелю. Було написано готель, не згадаю який, але типу, що лежаки були від готелю. Такий дуже важливий нюанс. Інакше доведеться, отак як мені, шукати місце з дітьми, де лягти безкоштовно на власному пледі. Тому що платити такі гроші за лежак від двадцяти до сорока євро, ну перепрошую, я вечеряю на меншу суму, чесно вам скажу. І плюс до всього, я така людина, що я не сижу на одному місці. Е, тому я не бачу резону для себе, ну, там, платити такі гроші і лежати цілий день на двох лежаках, якщо по факту я бігаю туди-сюди, я весь час хочу бачити щось нове, цікаве. А от ті люди, для яких важливий спокій, лаунж, релакс, на одному місці тим буде комфортно в таких платних зонах на лежаках. А що, лежиш собі, відпочиваєш, коктейльчик попиваєш. До речі, чую тут багато української мови, тобто в українців цей курорт популярний. <laughs> Ну і російську мову чую, але я думаю, що це українці. Все-таки, надіюсь. Прочитала такий цікавий факт, от іду по пляжу, гуляю, бачу надзвичайно багато лежаків, дуже-дуже багато лежаків, тобто зони практично платні, платні, платні. І прочитала таке, що Рада міністрів Албанії в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року прийняла на законодавчому рівні такий законопроект, це назвати, чи як наказ, що тридцять відсотків пляжної території протяжністю тисячу метрів зобов'язані бути в безкоштовному доступі туристів, відпочивальників. Тобто тридцять відсотків від кожної тисячі метрів. Але по факту не скрізь і не завжди це дотримується. Але от я іду, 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 а де знайти ті тридцять відсотків, не знаю. По факту треба шукати, бігати.
З дітьми, і багато хто пише у відгуках в YouTube, що... Ой, в YouTube, перепрошую, багато хто пише в відгуках Google, що насправді цих зон набагато менше. І часто ці безкоштовні зони, вони такі, знаєте, десь на краю пляжу, занедбані, не дуже доглянуті. Але натомість є багато платних зон і часто від готелів є зони. Власне, готель забезпечує своїм туристам от зону на пляжі. Тому отаку маємо ситуацію. Мало би бути багато території вільної для людей, принаймні одна третя. Так виходить, якщо на кожну тисячу метрів тридцять відсотків. А, а її нема. Бачите, я йду, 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 йду. Скрізь лежаки, лежаки, лежаки. Багато хто, хто бачу, вже парасольки навіть поскладав, ймовірно, через те, що дуже сильний вітер. Є рятувальники, є кабінки для переодягання. Тобто пляж наче широкий, обладнаний. Бачу, що ось навіть зараз позаду мене он мужчина продає кукурузку, тобто на пляжі можна ще й перекусити. Так, отже, роблю для себе такий висновок, що Дуррес, він більш комфортний для пляжного відпочинку, ніж Ксаміль, тому що тут довга пляжна, широка така лінія. Он, бачите, ще на пляжі он можна перекусити, купа всього. Бачу, смітники є, вони переповнені, але вони є. Але це, можливо, власне, біля таких платних зон є ці смітники. І я йду, скільки я йду, я не бачу, чесно вам скажу, безкоштовної зони, отак би де ще можна було лягти, окрім тої, де ми лягли з дітками там в кінці. Ну, та й таке. Отже, їдучи сюди, треба враховувати цей факт. Так, я дуже втішилася і хотіла сказати, що я нарешті знайшла цей шматочок безкоштовної зони, де засмагають дівчат. Там позаду мене, бачу, люди розстелили пледика собі, але хе-хе, мені здається, я помилилася. Це не безкоштовна зона, це люди просто лягли перед лежаками. Та й таке. Отака, отака реальність. Он там, до речі, ще одна будка рятувальника. Дивиться прямо в море. Дуже багато сімей з дітьми, просто діток надзвичайно багато. Там видно, що майоріє, зараз знайду його, ось червоний прапор в морі. Ще б пак сьогодні такий шторм, що я б взагалі не дозволяла дітям дуже далеко ходити.
Виходить так, що цей курорт полюбляють сім'ї з дітками, тому що тут реально класно відпочивати. І безпечно для діток, гарний захід у море. Глибини немає он аж так далеко, де люди он пішли, пішли, пішли. Тепер трішки про чистоту пляжу. Ну, як і в Ксамілі, з чистотою тут є певні проблеми. Ось такі ще водорості, водорості скрізь по пляжу, залишки сміття. Тобто нема такого, як в Сонячному березі, що щоранку там чистять пісочок. Ну, я це бачила на власні очі в Сонячному березі. І це показник ем, поваги до туристів. От. А це дуже важливо, тому що ось це все, це цей бруд, який тут можна зустріти, це неначе обличчя місцевої влади. Я завжди так кажу, напевно. Ось таке сміття, ось такі залишки на зоні, де безкоштовно відпочивають люди. Ну, воно і зрозуміло, чому тут сміття, тому що така безкоштовна зона, вона наче нікому й не потрібна, за нею мала би дивитися міська влада, бо за платними зонами дивляться ті готелі чи біч-бари, від яких, власне, ці платні зони є. І ще трішечки панорами Адріатичного моря. Моя дитина просто в захваті, тому що вона тут знайшла для себе просто рай. Дуже багато мушель, а вона обожнює їх збирати і привозить додому різні мушлі. А я так розумію, сьогодні шторм і сюди викинуло дуже багато ось таких мушельок. І таких різних, різних і різної величини можна знайти, що душа бажає. І ось така краса під ногами. Ой! Отака вона.
Так, моя дитина з дому привезе ще і адріатичні мушлі. Цілий пакет, ось вона вирішила їх помити. Це її хобі. Возити мені додому купа-купа всіляких мушель, потім щось з них ліпити, робити. Тобто я в Україну ще пів машини буду мушель вести.
У безкоштовній зоні ми навіть побачили ось такі два біотуалети. І це вже добре. Біля Дурресу відразу ми зайшли в ресторан традиційної албанської кухні. Рейтинг у нього досить високий, в гуглі чотири і сім, тому ми вирішили тут сісти пообідати. Меню невелике, там буквально два салата, але ми взяли м'ясні страви. Зараз будемо пробувати. І я попросила каву, хоча б американо з молоком, тому що в меню взагалі кави не було, але мені каву зробили. Проте я не знаю, скільки вона тут буде коштувати. Американо з молочком мені зробили. Буду зараз пробувати.
Ось така страва, це у нас кролик за секретним бабусиним рецептом. Не можу покрутити, бо тут на стіл кладуть таку ще додаткову паперову накривку. Тут, я так розумію, якийсь гарнір. По-моєму, це рис з морквочкою. І от кролик так запечений. Така страва коштує тисячу лек, тобто десь в районі десяти євро. Зауважили, що такий якийсь запах кориці класний, а тут ось паличка кориці. Тобто секретний рецепт бабусі полягає в додаванні кориці. Свине м'яско ми замовили. Дуже велика порція, прям дуже велика. І, до речі, подають теж з лимончиком. Коштувало тисячу двісті лек, тобто в районі дванадцяти євро. Нам дуже несподівано принесли тарілочку кавунів нарізаних, типу як комплімент від шефа. Я бачу, тут майже всім гостям дають кавунчик, це дуже приємно. Особливо у мене є любителька кавунів, яка дуже втішилася, зараз з'їсть все. Так, моє капучино коштувало сто двадцять лек. Отака в нас сума вийшла за цей обід.
Я вам дуже вдячна, що ви ось так прогулялися зі мною, пройшлися по пляжу. Я вам трішки розказала про свої враження від Дурресу. Дуже прошу, напишіть мені, будь ласочка, хто тут відпочивав, скільки тут, в принципі, безкоштовних зон є на пляжі, яка тут ситуація, тому що те, що я читала в відгуках Google, то це, типу, критична ситуація, що насправді цього мало. Наскільки вам подобається це місто, тому що насправді в цьому місті є декілька таких історичних цікавих місць, тому що місто насправді старе, воно має дуже давню історію, але воно в такому трошки закинутому стані, ці всі історичні місця. Я туди зараз не хочу їхати, тому що це знаходиться в іншій стороні міста, там, де порт, адже Дуррес – це і портове місто. Це треба відвідувати тоді, коли приїжджаєш сюди, там на днів п'ять-сім, тобто ти наситився морем і ще хочеш якоїсь атракції, історії, тоді ти йдеш е, туди. На цьому, на цій прекрасній ноті, на фоні Адріатичного моречка, я вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи були ви в Дурресі і як вам, в принципі, пляж тут. Мені буде дуже цікаво. А ми зустрінемося з вами в наступних моїх відео, в наступних подорожах, тому що я їду далі. І не забудьте подивитись попередні мої відео про мою дорогу від України до Греції, мій відпочинок в Греції і моє перебування в Ксамілі. Коротше, там є дуже багато цікавого. Так що все. На цьому всім дякую за перегляд і всім па-па.
А я зустріла сестру з племінницею в аеропорту, без пригод повернулася назад до Ксаміля, тією ж дорогою, що їхала зранку сюди, проїхала за сьогоднішній день п'ятсот сорок кілометрів загалом і була надзвичайно щаслива, бо провела чудовий день на Адріатичному морі, з яким обов'язково зустрінуся в наступному році. А з вами, мої любі, зустрінемося в Болгарії в Золотих Пісках у наступному відео.